Таке питання. Чому хилить бабуль і дідуль у старшому віці? Давайте розбиратися, чому вони ходять так тяжко і чому їх так вигинає.
Отже, яка причина? Це не відбувається в один момент, що людина лягла і хоба встала, вона вже зігнута. Це відбувається після е, деяких моментів, наприклад, болю в спині, виникнення грижі, е, сходження хребців, виникнення великих остеофітів. Потім система починає підлаштовуватися під цю проблему. І так склалося, що коли ми згинаємося і нахиляємося, наші нерви мають кращий доступ до свого шляху. І так з кожним разом. Наприклад, коли я втягну е, живіт при великій грижі і його подам дозаду, мої отвори, де виходять нерви, вони відкриються, і мені стане легше. Навіть з великими, там, з великою грижею я зможу знайти це положення. І так відбувається з кожним разом. Але при ігноруванні цього, цієї проблеми або одної із, в нас виникає згинання, згинання, згинання для того, щоб нерви могли нормально функціонувати. І приходить вже до того моменту, коли воно формується як контрактура, тобто ми вже не можемо ні, ні, нічого з цим е, зробити. Тому важливо ось цей момент, коли ви бачите, що ваші рідні почали ходити не так, беріть їх і звертайтеся до лікаря. Ще дуже часто є можливість їм допомогти і е, збільшити час, коли вони будуть е, мати гарну якість життя. Тому що знаходження в такому положенні, воно не має нічого спільного з якістю життя. Я не кажу вже про біль.